Доброго ранку, друзі! Ми виходимо. У мене ось новенька футболочка, подарували друзі. І продовжуємо наш піший марафон. Всім гарного дня, всім чудового настрою.
Хто ще не бачив Петра в соцмережах, знайомтесь, це 32-річний доброволець та ветеран азовського підрозділу Петро Скрипка. У липні чоловік вирушив з Києва до Львова пішки, аби зібрати кошти на підтримку поранених воїнів і дітей. Допомагати військовим саме так вирішив у лютому цього року, коли після року на фронті, зокрема Бахмутському напрямку, потрапив до госпіталя, але лише в липні реалізував цю ідею. Петро зізнається, коли йшов служити, приховав свою недугу, розсіяний склероз, але вона почала прогресувати, зокрема, стало важче ходити, тож так допомагати військовим тепер єдиний варіант для чоловіка.
Ця ідея в мене виникла після того, як я попав в госпіталь зі своєю хворобою. І вже на той час мені сказали, що служити я далі не буду, що мене комісують. І привезли військового, в якого зовсім відмовили ноги. Лікарі йому пообіцяли, що ноги повернуться, але я просто бачив, як йому дуже важко з цим обходитись, як йому важко вставати з ліжка, взагалі пересуватися він сам не міг. Йому постійно була потрібна допомога, і саме тоді в мене виникла ця ідея, щоб зробити такий марафон.
Із 12 липня до 1 серпня чоловік подолав шлях у майже 600 кілометрів і дістався з Києва до Львова. Двічі робив триваліші перерви на кілька днів, аби перепочити, а загалом, ділиться, відчував постійну підтримку українців, тож ні спека, ні втома його не лякали. Дорогою він знімав TikTok-відео та вів прямі трансляції у цій соцмережі, тож на банківську карту або просто готівкою українці донатили на підтримку поранених воїнів, розповідає Петро.
Потім люди мене вже впізнавали, бачили мої відео, бачили мою пряму трансляцію, водії пізнавали, вони зупинялися, донатили, наприклад, готівкою або на карту, сигналили. Перші дні зупинялося дуже багато військових, які просто пропонували підвезти там.
Із першого дня пішого марафону, розповідає Петро, йому вдалося зібрати понад 700 тисяч гривень. Ці кошти підуть пораненим військовим і дітям. А піший марафон тим часом не зупиняється. Петро каже, трохи перепочине і розпочне другий етап до польського міста Болеславець, туди кілометрів 700. Там у Петра його кохана. А під час третього етапу хотів би підняти український прапор на березі океану у Португалії.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за підтримку.
Олег Галів та Мар'ян Павлик. Свобода ранок.